Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. вони порізали пенсії, зарплати, виплатим інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не відправляє стільки. Розуміло? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з оця Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка зброї. Тому ну продовжують цю цю історію безполезно, Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це ті типу, дуже важко досягнути, бо Росії барабану і свої плани, але от така от історія. Будемо сподіватися, що домовляться. Далі ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не неправда. У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження, всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо сподіватися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік. І яка вона і оці розумієте, росіяни, Що вони будуть хер солі доїдати, їдати? А їм би це ліж би Росія в Так ну це, це безполезно піняте. І на фоні тих в цих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте їй, ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування за це. я Вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, які політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проект не буде задіяний взагалі ні в якій політичній історії. Все, друзі.